Всіх вітаю знову про вірус. Було таке запитання, запрос прийшов, чи найближчі півроку досягне вірус з Китаю до нас в Україну і що буде, вищі сили, що показують найближчі півроку. Вірус прийде в Україну, так, хвороби, дуже сильні хвороби несе найближчі 5 місяців. Найближчі 5 місяців показує, що і дуже швидко буде він розвиватися. Дуже швидко. Найближчі, дивіться, 5 місяців зразу показала хвороба, дуже сильна хвороба. Розвивається дуже сильно і приховання інформації про цю, як його називають там, цю хворобу, цей вірус з Китаю. Будуть про нього приховувати інформацію. Ця інформація про те, що ніякі уколи не допоможуть вирішити це питання. Да, показує, що все-таки потрібно надіятись на те, що все вилікується і все буде в майбутньому. Майбутнє все-таки по карті зірка показує. Все може закінчитися добре, звичайно, так, підтримка, особливо підтримка діток, підтримувати діток і дивитися, і берегти їх. За повним розкладом звертайтеся в приват, бережіть себе.